Добрий день, шановні слухачі, з вами Аліна Горох. Сьогодні Міжнародний день волонтера, і тому наш ефір буде присвячений стійкості, взаємопідтримці та силі людей, які щодня допомагають нашим захисникам та людям, які цього потребують. Ми говоритимемо про шлях волонтерства, про емоційні виклики, про роботу, про громаду, яка об'єднується заради спільної мети. Наш гість Роман Сіренко, волонтер команди небайдужих, що працюють для потреб військових, організовують поїздки на нуль і координують допомогу разом із місцевою громадою. Пане Романе, вітаю!
Доброго дня.
Розпочнімо із знайомства. Розкажіть трішки про себе та вашу команду.
Мене звати Роман Сіренко. З перших днів повномасштабної війни ми розпочали займатися допомогою нашим військовим. Спочатку перші дні ми займалися тут на Миргородщині, по району допомагали хлопцям на блокпости. Познайомився я із подручним Максимом і подручним Дмитром. І ми розпочали виготовляти буржуйки, їжаки там на дороги, ті, що розкидають, цепи всякі возить там хлопцям. Все потрібне, те, що їм потрібно було, те саме допомагали.
Хто поруч з вами сьогодні?
Зараз у нас велика команда. Як на початку я вже сказав, що ми познайомилися з подручними, потім я познайомився з чудовою людиною, з Артемом Яременко. У мене було пару поїздок, що я їздив сам на зону бойових дій. Потім познайомився з Артемом і розпочали ми їздити з ним. Також їздили і Дмитро Подручний, і Макс Подручний. Потім познайомився я до цього і знав Олексія Кондратенка. Потім до нас прийшов Борис Макушенко в нашу команду. Ще з нами в нашій команді Оксана Гусаренко. Дуже їм дякуємо. Дуже дякуємо підприємцям міста Миргорода, які торгують на нашому критому ринку салом і м'язком, дуже допомагають постійно, на постійній основі. Оксанки допомагає ще Тетяна Миколаївна Сорокіна, постійно з нею там виготовляють всякі каші, теж сало ж, ну, все, все, все. Пиріжечки там вони було печуть. Потім в нашій команді ще Ваня Яременко. За власний кошт він виготовляє скоби для бліндажів, потім буржуйки різних розмірів. Також ще з нами Руслан Квашка, Андрій Горбатенко, часто допомагає Руслана син Ярік на погрузках, на всьому. Так що дуже всім дякуємо. Дуже класна команда, я дуже радий, що познайомився з цими чудовими людьми. І почали ми їздити ж на Донбас з Артемом, потім з Олексієм Кондратенком ми їздили на Харківський напрямок. Олександр Савісько, це наш миргородський теж волонтер, фермер, ми з ним теж неодноразово їздили і на Донбас, і на Харківщину, теж постійно він допомагає.
Які цінності і принципи є основою вашої спільної роботи, пане Романе?
Ну, які цінності допомагати нашим військовим захисникам. Це у нас одна, я б сказав, не цінність даже, а ціль така у нас. Постійно ми працюємо щодня, щось та й робимо для допомоги військовим. Тому що запити постійні, у нас є в цьому сигналі група військових, там більше приблизно десь 220 чоловік в групі, крім того, ще переписки там в інших месенджах. Десь приблизно на постійній основі, що ми допомагаємо, це десь приблизно десь 250 військових.
Угу. Скажіть, будь ласка, що мотивує вас і вашу команду продовжувати працювати щодня?
Ну, що мотивує? У нас війна не закінчилась, мотивує, це й мотивує, тому що хлопці там в окопах, в бліндажах стоять і потрібно допомагати. Це і є мотивація сама, сама найважливіша.
А скажіть, пане Романе, чим саме займаєтеся зараз? Які напрямки у вас у фокусі?
Напрямки дуже багато всього, ну, як би так за одним словом реченням і не скажеш. По-перше, дивіться, ну, у нас є, ми купили з Артемом Яременко, з Олексієм Кондратенком лафет. Лафетом ми тягаємо автівки в Миргород. Ви ж самі розумієте, там така ситуація, машини – це такий розходняк. Десь щось застукало, десь щось прилетіло. На даний час це у нас є 7 запитів, щоб забрати на ремонт автівки. Це один із таких пунктів, чим ми займаємося. Плюс з початку війни у нас були, ми займалися тепловізори, вся оптика до зброї, ночники, плюс приціли, плюс там всякі ПВС, 7, 14, там, ну, теж вони там ночники, приціли з нічним баченням. Ми за цей час весь десь, навірно, більше 100 приладів оптичних, от таких всяких придбали, допомогли придбати, відвезли на фронт хлопцям. Потім перві дні війни в 22-23 роках ми займалися, шукали автівки за кордоном, з кордону привозили їх сюди, трошки де щось підремонтовували і відвозили ж хлопцям. Були запити від якихось там, допустим, бригад, підрозділів. Ми шукали автівки, які потрібні, і потім їх туди відвозили. І ще чим ми займаємося, Це на даний час дуже актуально, це FPV-дрони. Ми збираємо кошти, збирають наші волонтери по селах. Це я хочу згадати всіх цих наших помічників. По-перше, це Комишнянська громада, мешканці селища Хомутець, Петрівці, Савинці, Зуївці, Черкащани, Гоголово. Гоголово Устивиця плетуть маскувальні сітки. Це теж одне з важливого, те, що зараз потрібно, актуальне на кожну пору року, по кольору. Вони це все виготовляють і по запитах хлопцям це все ми відвозимо. Хочу подякувати ще нашим маленьким волонтерам, бо це зараз буде завтра день ЗСУ, сьогодні ж день волонтера, то ми зустрічалися в садочках, в школах з учнями, які роблять подарункові бокси для військових. І ми їх теж на слідучій неділі будемо, більш за все, що відвозити на Донбас і на Сумщину.
Це чудово, що навіть маленькі, знаєте, це чудово і навіть трішечки страшно, що навіть такі маленькі дітки розуміють, що в країні війна, що в країні неспокійно, що над нами постійно щось літає, що ми в небезпеці. От, і хочу поговорити про поїздки на нуль, як вони виглядають і які враження і емоції залишають після, ну і в процесі, скажімо так. От ви туди приїжджаєте, які емоції, які враження у вас після таких поїздок?
Сама перша поїздка, та, що в мене була, це, по-перше, це ми поїхали, мабуть, 12-14 числа, це ми ще поїхали в Київ, який був пустий. Ми поїхали в Коцюбинське там по тепловізор для наших хлопців з ТРО з Миргородської. І було жахливо, звісно, по самому Києву, бо Київ був пустий. 12, 13, 14 квітня, не пам'ятаю зараз. Зовсім місто було пусте. Перша поїздка в зону бойових дій у мене була, я їхав під Мар'їнку, не доїхав, туди в Курахово хлопці виїхали. Їздив я до наших миргородців, до Славіка Бойбузи і Ваня Супруна. На жаль, Славіка Бойбузи нема, загинув ось пару місяців назад. Що гарна людина була, важко про це згадувати і говорити. А так, приїжджаємо, ну, веземо те, що по запитах потрібно хлопцям, зустрічаємося. У нас специфіка така, ми їздимо не до одного підрозділу, не до одної бригади. Цим, може, у нас якось і трошечки ми, може, виділяємося, тому що ми їздимо, раніше ми їздили, так це зовсім там було до 30 підрозділів бригад, це займало більше доби ця поїздка. Зустрічаємося з хлопцями, вітаємося, роздаємо те, що потрібно по запитах, що вони замовляли. У нас ще плюс смаколики з сел виготовляють. У нас ці ж всі села, те, що я згадував, молодці, там, ну, всі такі трудяги, і дуже хочу подякувати їм, тому що вони не заморюються. І щонеділі, якщо у нас не виходить, вони телефонують: Роман, ну що, коли ви будете їхати, що коли нам вже там, що потрібно і що.
Кому що треба, хто що любить, там поїсти якісь смаколики. А так, що пофоткались потім з хлопцями, достали нас миргородський прапор, хлопці подякували, поговорили там, що, як у них, що потрібно. Поїхали далі до іншої бригади.
А скажіть, така важлива тема. Волонтерська діяльність нерідко стикається з втратами. Як ви переживаєте моменти, коли дізнаєтеся про загиблих військових, яких знали особисто?
Все дуже тяжко.
Я так розумію, вибачте, я так розумію, що це далеко не один уже військовий, так?
Та, да, дуже, дуже багато хлопців вже немає з нами. І ходять найкраще, на жаль. Вибачте, тяжко про це говорити дуже.
Я вас розумію, питання було, знаєте, досить некоректне, напевно, навіть в якійсь мірі. Розкажіть про ваші групи в Телеграмі «Сигнал». Ви «Сигнал» згадували, от для чого вони створені, от Телеграми?
За сигнал я говорив, там переважно у нас група військові, ми там з Максом додаємо туди в групу, ну і Артем додає, Олексій Кондратенко додають хлопців військових з тими, що ми, допустимо, в процесі, ну, допустимо, на даний час познайомились, ми їх додаємо. І постійно група збільшується, бо хочемо, щоб більше військовим допомогти, щоб більше кількості. Так що за Telegram у нас є група «Оперативне інформування Миргород» називається. До речі, дякую Жені Грищенку за те, що він цю перві дні війни заснував цю групу. І тут на даний час більше тисячі небайдужих людей міста Миргорода, Миргородщини, які допомагають, які там поширюють наші запити, які постійно з нами.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, от багато волонтерів відчувають спад активності, тобто чи відчуваєте ви, що бажаючих допомагати стає менше? І якщо так, то в чому це проявляється?
Дивіться, буває, да, буває якось таке, буває більше допомагають людей, буває менше. Не знаю, з чим це зв'язано, пов'язано. Але у нас, якби я хочу подякувати дуже миргородській громаді, там, своїм друзям, друзям моїх друзів, що, ну, в нас все це проходить активно. Да, дуже рідко це буває, що там, якщо ми щось там збираємо, то не можемо щось якось дотягнути, то починаєш там дзвонити до когось, щось просити. А так переважно, ще раз кажу, хочу подякувати всім, закриваємо збори. Да, зараз ми не збираємо там на автівки по 200, по 300 тисяч, як раніше. Зараз такі збори у нас там не такі об'єми, там 30-40 тисяч на щось там, на якісь генератори. До речі, за генератори, це ж хочу згадати за останні поїздки і за останні наші такий маленький звіт про нашу роботу. Хочу сказати, що ми на минулому тижні 3 генератора відправили, дякуючи Артему Яременку, це від нього були ці генератори, він допоміг 5-й штурмовій і артилеристам нашим. Потім була в нас поїздочка Пару тижнів назад на Суми до хлопців, там теж були запити, то ми їх позакривали, дякуючи нашим навчальним закладам гімназії Зубковського, потім Панаса Мирного, перша гімназія.
Так, я розумію.
Да, потім постійно допомагають нам ще лінгвіст, гімназія. І саме головне, що, знаєте, що допомагають всі гуртом, батьки, учні і колектив. Оце мені, знаєте, як приходиш, ну, класно, так вони всі кучкуються, всі гуртом, і вони чекають на це, знаєте, вони хочуть допомогти, таке бажання в дітей, особливо ті малюнки, як намалюють, це взагалі класно, там хлопцям привозимо, вони такі довольні. Гріє їм серце, понімаєте?
Я розумію. А от скажіть, будь ласка, ну, я думаю, що з року в рік запити від військових, потреби військових, вони змінюються. Що зараз найактуальніше, крім FPV-дронів, що ще? Що ще просять військові от в цей період зимово, осінньо-зимовий, зимово-весняний?
Да, воно зараз да, похолодало, то теплі речі, потім також є, якщо там не таке забезпечення, якесь там в підрозділах просять спальні мішки, теж теплі. Потім на даний час це засоби від гризунів, тому що в окопах, бліндажах мишки, там всякі такі гризунчики лазять, і воно потрібно з ними боротися теж. Потім газові балончики, ну це тільки осінь настає, і постійно окопні свічки у нас роблять, знову ж Хомутець, дякуємо, Ольга Івановна, там тільки що треба, зразу там рішають вони все по-бистрому. Потім, оце останнім часом ми розпочали займатися з Максом, шукаємо постійно комплектуючі для скидів, для таких, ну я можу це сказати, для бомбочок, для FPV-дронів, для бойової частини. Теж воно стоїть, там, допустим, кілограм там, шариків якихось або там шрапнелі коштує там 300-400 гривень, а хлопцям надо їх, надо, ну, і потрібно і потрібно це в таких десь об'ємах, як, допустим, якщо ми посилаємо на один підрозділ, це десь 10-15 кілограм, то і виходить там сума десь там 4-6 тисяч там, на один підрозділ тільки на цю шрапнель. Потім буржуйки, це Ваня Яременко займається, ми робимо як? У нас буржуйки не здорові, вони маленькі, такого типу, як окопні, щоб окопна свічка туди ставала, можна було нагріти, висушити до берці там, або якось взуття, також можна нагріти якийсь чай або якийсь сухпайок.
Ну, я так розумію, щоб кухоль ставав, так?
Так. Потім, ну що ще, взимку, ну як завжди, трошечки хлопцям щось хочеться, знаєте, якогось чаю, кави, там теж, таке теж збираємо коробочки. Оце зараз подарункові коробки, то там це все присутнє те, що я назвав.
Скажіть, будь ласка, пане Романе, ну, волонтера таке дивно питати, але які плани у вас на найближче майбутнє?
В плані дивно, що, напевно, ви навіть не знаєте, що сьогодні вам напишуть там чи завтра напишуть військові за якісь потреби, але все одно, що зараз, скажімо так, які цілі ставите перед собою?
Ну, дивіться, у нас, по-перше, вже на слідуючий тиждень, може там ще через тиждень вже наплановано все. Ми хочемо повідвозити подарунки військовим, які ми позабирали, що це в навчальних закладах. І ще ми будемо їздити, бо до мене дзвонили сьогодні. Я думаю, що ще будуть дзвонити і з Дібрівки, і будуть із гімназії дзвонити, і з багатьох сел ще будуть, це 100%. То ми думаємо на слідуючий тиждень поїхати і на Донбас, ну на Донбас так вже хоч би там до Краматорська доїхати. А на Сумщину точно поїдемо, відвеземо хлопців, привітаємо. Потім збираємо зараз, там прийшов запит від артилеристів на зарядну станцію, десь вона коштує в районі 40 тисяч, це ми ще не виставляли, це я це кажу, ну воно тільки ось мені прийшов цей запит. Запити постійні, і да, ви, може, вірно кажете, що ми ще й не можемо щось знати, бо завтра, післязавтра постійно, постійно щось потрібно.
І, користуючись нагодою, нас слухають наші чарівні слухачі. Можливо, ви можете розповісти про які актуальні запити, ну, крім зарядної станції, які зараз є актуальні і куди можна, скажімо так, принести чи задонатити, де вас можна буде знайти.
Та взагалі можете писати, дзвонить, писати, знаходить он Максимов Патріку, до мене дзвонить і писати, і ми все розкажемо, що куди принести. Теплі, теплі речі – це таке на зиму, це карімати, це постійно, спальні мішки, якісь теплі шкарпетки такі зимові.
Угу.
В'язані не потрібно, тому що у нас є, ми там забезпечені, у нас бабушки з сел дуже гарні шкарпетки в'яжуть, дякуємо їм теж.
Пане Романе, маю для вас кілька дилем. Скажіть, будь ласка, що вам ближче? Допомогти швидко, але менш якісно, або повільніше, але максимально надійно?
Це треба швидко і якісно.
Це чудова відповідь, скажімо так, золота середина. Зосередитися на одній бригаді чи розподіляти ресурси між багатьма?
Я думаю, що так як ми зараз це постійно робили на протязі практично 4 років, то потрібно допомагати як можна більше.
Робити все власними силами чи делегувати і навчати нових волонтерів?
Тому якось власними силами впораємося.
Планові закупівлі чи реагування на термінові запити на зараз?
Більш термінові запити.
Їхати на нуль особисто чи координувати дистанційно задля безпеки?
Тільки особисто.
Публікувати звіти відкрито чи зберігати максимум тиші заради безпеки військових?
Ну, це вже по ситуації. Якщо ми ж бачимо, якщо не потрібно, то ми ж таке не виставляємо. Дуже багато чого, до речі, за ці роки не виставляли, тому що не можна було.
Я розумію, працювати вузько, тобто в одному напрямку один напрямок, чи охоплювати різні потреби, навіть якщо складніше.
Різні.
В пріоритеті техніка чи гуманітарна допомога?
У нас якби всі запити, те, що до нас поступають, ми все Якось хочемо це все вирішити.
До речі, про гуманітарну допомогу згадала, що ви, крім військових, також допомагаєте ще й громаді, тим, хто цього потребує. Ви про це говорили перед нашою зустріччю, перед інтерв'ю.
Ну, у нас більше у нас така робота, акцент зроблений на військових.
Тобто, але якщо треба, інколи ви все ж таки допомагаєте і в громаді тут, так?
Ну, буває.
Тим, хто цього потребує. Так, розширювати команду чи залишатися в компактному, але перевіреному складі?
Нас поки все влаштовує, то я думаю, поки так буде все залишатися.
Пане Романе, дякую. Можливо, ви б хотіли звернутися до наших слухачів, якщо так, то вам слово.
Хотів звернутися, хочу подякувати ще раз всім, хто допомагає, хто не байдужий. Дуже дякую всім миргородцям, всім своїм друзям, знайомим. Ще раз хочу нагадати про усі громади, ті, що нам допомагають. Хочу ще подякувати Коляді Світлані Іванівні, Хану Сергію Григоровичу, Ситник Тетяні Михайлівні, Савісько Олександру, Робін Гуду в кафе хочу подякувати, за дуже смачні вареники, хлопці завжди дякують. Також Юрі Дарвісу і всім-всім ще багатьом громадянам, які допомагають нам, які донатять, які допомагають щодня теж. Ну, може, не щодня, ну, да, регулярно, дякуємо.
Регулярно, так? Так, щиро дякуємо і вам, пане Романе, за відвертість і за вашу роботу. Бо волонтерство – це не просто допомога, це щоденна праця, сила духу та величезна відповідальність. І сьогодні ми ще раз переконалися, наскільки важливо мати поруч людей, які готові підтримати військових у найскладніші моменти. Дякую вам за все, що ви робите. Друзі, і вам також дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів, бо кожен внесок важливий. А на цьому наш ефір добігає кінця. Почуємось зовсім скоро.